Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 17 та 18 серпня 2025 року. Сьогодні, 17 серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. І це вже четверта фаза. Нічого не сіємо та не саджаємо. Тільки в садку або на окремій грядці можна посадити саджанці полуниці в завчасно зволожений ґрунт. І все. Поливи та підживлення не можна проводити, це час стихії повітря. Але можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 18 серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки до 22 години 5 хвилин ночі, а потім перейде в знак Рак. Місяць без курсу почнеться з 14 години 55 хвилин і буде продовжуватися до моменту переходу в знак Рак до 22 години 5 хвилин. Тому нічого не сіємо та не саджаємо 18 серпня. Тільки в садку до 14:30 можна посадити саджанці полуниці в завчасно зволожений ґрунт. І все. Поливи та підживлення не можна проводити. Тільки до 15 години дня можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 18 серпня тільки до 15 години дня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 17 та 18 серпня 2025 року. Це час, це дні, коли місяць знаходиться в знаці Близнюки. Тому їжа повинна бути у нас часто, але невеличкими порціями. Не використовуйте для харчування щавель та шпинат. Може бути алергія якраз в ці дні. І, до речі, можлива алергія на ліки. Що ж готуємо для здоров'я? Готуємо каші будь-яких видів, страви із риби, морепродуктів. Готуємо страви із курки, індички, куріпки, з доступних овочів, фруктів, ягід. Додаємо в наше меню горіхи та авокадо. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!